В Ужгороді представили виставку робіт цьогорічних учасників обласного пленеру «Рожевий цвіт». Його традиційно проводить Закарпатський обласний організаційно-методичний центр культури навесні у піку цвітіння сакур.
Започаткований був пленер у 2011 році з метою популяризації творчості художників-професіоналів та розкриття творчих здібностей художників-аматорів нашого краю. Також у цьому пленері беруть участь викладачі образотворчих відділів шкіл мистецтв області. Бачимо сьогодні результат цього пленеру. Ця виставка є «Ужгород квітне в творах митців», говорить про те, сама назва відповідає тематиці цієї виставки. Ми бачимо, що результат дуже гарний, дуже позитивний, професійний та яскравий.
Цьогоріч пленер об'єднав 17 учасників із Ужгородщини, Мукачева та Сваляви. Серед них викладачка Часлівецької школи мистецтв Тетяна Дрогобецька. До проекту долучається не вперше.
Тим пленер цікавий, що ми, художники з усієї області, згуртовуємося, збираємося традиційно на цей квітневий сакурний пленер, який дозволяє нам обмінюватись досвідом, один одного надихати, чомусь повчитися. Представила я на сьогоднішній виставці 9 своїх робіт. Це в мене квіти. Я хотіла крупним планом показати оцю квіточку сакуру, як вона розквітає.
Поряд із квітковими композиціями представлені пейзажі як тихих атмосферних вуличок міста, так і найбільш упізнаваних локацій. Обласна філармонія, костел Святого Георгія, Ужгородський замок та Скансен. Знаний художник, викладач, директор Свалявської школи мистецтв і голова районної спілки «Арт Свалява» Віталій Дорош створив під час пленеру 4 роботи. Це улюблені місця автора ще з часів навчання в коледжі імені Ерделі та Закарпатській академії мистецтв.
Малював будиночки, старі хижини, а потім перейшов до філармонії, пішохідного мосту та центру міста. Ну, ці локації мені такі ближчі до духу, тому що вся, як кажуть, молодість, все навчання, якби ходив по тим вуличкам. Це якби сучасна графіка з елементами імпресіонізму та абстракції, можна так сказати.
У самому центрі міста традиційне закарпатське село. Значна частина робіт в експозиції написана саме на території Ужгородського скансену.
Більшість учасників цьогорічного пленеру малювали, здійснювали свої роботи безпосередньо в експозиції нашого музею. Тому бачимо і тематично левова частка робіт – це є сюжети із скансену, це є традиційна народна архітектура, природа нашого краю через призму скансену. Основна мета – це є якраз популяризація В першу чергу живопису, народного мистецтва, донесення до широкого загалу власне творчості авторів, які беруть участь у цьому, а відтак і популяризація, знову ж таки, нашого краю, його природи, краси.
Виставку розгорнуто в залі Закарпатського музею народної архітектури та побуту, який у ці дні відзначає 55-річчя. Тож усі відвідувачі закладу в межах святкової програми зможуть оглянути, зокрема, і добірку пленерних робіт. Діятиме виставка до 14 липня.